Сідай зручніше, бери попкорн. Зараз я тобі розповім топ три міфи про акне, в які досі вірять. Акне зникає із віком. Чули таке? Це абсолютний міф, тому що ми пам'ятаємо, що акне – це є хронічне рецидивуюче захворювання, яке здебільшого проявляється у підлітковому періоді, але дуже часто дає рецидиви вже в дорослому віці. В дорослому віці воно може проявитися в двадцять п'ять-тридцять п'ять років, і тоді так само варто призначати лікування. Звісно, такі тригери, як молокопродукти, а саме молоко, свіжі вершки, продукти з високим глікемічним індексом чи стрес, загострюють процес, але основним фактором загострення акне в дорослому віці є просто генетична схильність до даного захворювання. І тут не потрібно придумувати трьохколісний велосипед, а просто прийти до лікаря, який призначить ефективну схему лікування, і ви отримаєте ось такий результат. Другий і не менш популярний міф – акне проходить із сонцем. Це відбувається абсолютно навпаки. Зазвичай пацієнти із акне говорять про те, що я поїхала на море, на початку перебування на сонці мої прищики підсушилися, а оця осінь принесла мені загострення. Але чому так відбувається? Так, звісно, на початку поверхневі запальні елементи підсушуються, ми бачимо типу зменшення запального процесу, але активне перебування на сонці призводить до того, що верхній роговий шар шкіри потовщується, і без ефективного догляду або навіть із ним надмірне перебування на сонці призводить до загострення акне. Третій і, напевно, мій улюблений міф – при акне потрібно шукати причину у внутрішніх органах. Пацієнти роками перевіряють шлунок, печінку, щитовидну залозу і інші органи і системи, але прикол акне в тому, що здебільшого це захворювання власне шкіри, запальний процес відбувається власне у шкірі, і дуже часто у таких пацієнтів аналізи в абсолютній нормі. Так, звісно, акне може бути супутнім захворюванням, наприклад, на фоні гіпотиреозу, синдрому полікістозних яєчників або на фоні синдрому пролактинемії. У більшості пацієнтів із акне змін в аналізах не буде ніяких, все буде в порядку, а варто призначити тільки ефективне лікування і отримати круте до після. Мене звати Мирослава, я лікар-дерматолог та косметолог. Я тобі вдячна за підтримку україномовного ютубу. Напиши, будь ласка, коментар, чи були в тебе інколи прояви акне і як ти це лікувала чи лікував.